Ми готуємо томатний суп з ноткою трюфеля і манговою сальсою. Правило номер один. Домашні пахучі помідори. Тим'ян для ароматності. Для гостроти візьмемо з вами перчик чилі і перець халапеньо. Цибулю порей. Правило номер два. Ароматна трюфельна сіль і оливкова олія з чорним трюфелем. Ми нарізали два види цибулі, це цибуля-порей і синя цибуля. Порізали наші домашні помідори, які пахнуть на всю хату. Добавили часник, тим'ян, перець чилі. Додаємо трюфельну олію, сіль з трюфелем, копчену паприку, цукор і суміш перців. І це все відправляємо у духовку. Поки наші овочі запікаються, ми з вами приготуємо сальсу з манго. Нам потрібно манго, цибуля, два перчика для пікантності, халапеньо і чилі. Даємо сюди суміш перців, трюфельної солі, і наша манго-сальса готова. Наші овочі приготувались, і ми поміщаємо їх в чашу блендера. Боже, це неймовірно смачно. І головна нотка сьогоднішнього супу. План такий. Ми обідаємо, ви бігом шукаєте домашні помідори, замовляєте трюфельну продукцію і робите таке саме. І нам всім буде смачно.